Все-таки вирішила зварити супчик <clears throat> простенький. Сюди кинула одне стегенце, це, як кажуть, бьодришки на нього. Бо саме стегно, то що вниз курки, я щось не люблю, а це смачніше, вище від стегна. Одну картошину, я завжди так ріжу крупно, вона як звариться, я потім її вилочкою подавлю. Щось я не люблю супові кусочки картошки. От. А на сковорідці на малесенькому такому малесенькому вогні притушу цибульку. Не, я не буду його жарити, просто притушу, щоб воно олійки трошки набралося. Одна морквинка, от, два цих кабачка, ну такі дзукіні, такі вони маленькі, ну бачите, скільки, ну, тут мені на довжину менше ладоні, бо тут відріжеться таке. І це морквинка, два кабачка таких цих дзукіні цих маленьких. От. І потім я сюди добавлю до бульйону і на малесенький-малесенький вогонь, щоб воно не кипіло. І до готовності. От я вже сюди викинула сюди ці притушена цибулька чуть-чуть. Воно все сире, але просто так я люблю, щоб воно трошки олійкою протушилося, воно не буде таке тоді водяне, типу, знаєш. Зараз я по смаку посолю. Ну, воно ще все сире, воно це і картошка. На маленькому вогні воно десь буде півгодини так томитися. От, щоб жир не омилювався, то я не люблю, щоб бульйон кипів. Він такий, як ото холодець варять. <laughs> Я кажу, тільки моргав <laughs> очком, так, і так само це, і супи я люблю, щоб не були такі. Так, зараз ще туди ж трошки перцюшки кину. Так, і кинула половинку перцюшки, бо вона дуже пекуча, то якраз я половинку на кастрюлю, то якраз нормально. Ну, воно покипить трохи, хвилин 10, то я її викину, цю перцюшку. І от, бачите, на маленькому такому вогні, хай хвилин 30 воно так собі потомиться, цей супчик. Так, супчик майже готовий. Зараз я подивлюся, чи картошечка готова. Ще трошки. Зараз я її, <clears throat> вона ще трошки повариться, я її таку вилочкою трошки подавлю. От. І потім відварю окремо <clears throat> вірмішельку і в тарілку, і залью гарячим цим супчиком бульйоном.